Кожен день ти починаєш з того, що ти запитуєш себе, що я можу зробити для того, щоб допомогти. Допомогти для початку своєму оточенню. Що я можу зробити для того, щоб покращити свій матеріальний стан, для того, щоб допомогти людям, завдяки яким у нас є можливість сьогодні ось тут з тобою, наприклад, просто тут збиратися. Ніхто не хоче довгої, тривалої, затяжної війни. Я чому так говорю про це? І чому почав на початку повномасштабного вторгнення усвідомлювати? Бо це трапилося зі мною. Мене хотіли забрати все. Мене забрали мій рідний дім. Я не можу повернутися додому. Мене намагались забрати моїх близьких, когось з друзів вже немає. Ви наднація. Такого ще ніхто не робив. Ви пообіцяли і ви зробили. Ми це дуже поважаємо. Якщо в нас вірять в інші, чому ми не віримо в себе? Ми однієї крові, одного коріння. Чому ми не віримо в себе?